Сьогодні наша акція «Хвилина мовчання» громадської організації «Вшануй», як завжди, в середу і в суботу в дев'ять нуль нуль на різних локаціях міста. Сьогодні у нас немає ніякої персоналізованої акції, це загальна акція про загиблим всім тим, хто захищав нас, і цивільних також постраждавших від російської агресії. На вокзалі ми перекривали із патрульною поліцією і вулиці також, ну, перехрестя тут кругове. Але ми зрозуміли, що машини то зупиняються, машин мало, з той стор-, з цієї сторони не їдуть. Але саме тут, е, зараз от вранці ми бачимо, що прибув потяг, і дуже багато людей, які можуть саме в цей момент звернути увагу. Е, ми бачимо, що люди зупиняються деякі, читають наші плакати, і навіть сьогодні бачили, що жінка і хлопець зупинилися і також вшанували з нами пам'ять і виділили хвилину свого часу. Так, стало більше, але, звичайно, за цей весь рік ми думали, що буде більший, е, прогрес і будуть більше долучатися людей. Але в нас в Одесі, на жаль, це якось дуже важко йде. Е, але були й такі, да, випадки, коли люди самі приходили, проходили повз, бачили, запитували, що це, долучались, і потім доєднувались до нашої групи і приходили на акції також. І зараз постійні вже ті, хто ходять на наші акції.
Слава Україні! Слава нашим героям, захисникам та захисницям! Дякуємо військовослужбовцям за нашу безпеку, спокій, нашу сім'ю.